Переяслав. Звичайна військова угода гетьмана Богдана Хмельницького закінчилася поневоленням і рабством. Росія ніколи не виконує угод. З Росією миром ніхто не домовлявся. Росію можна навчити виключно військовими поразками. Тільки військові поразки заставляють Росію стати демократичною цивілізованою країною. Росію ніколи не змінять реформи. 25 останніх років Америка, Японія, Європейський Союз будували там заводи в Росії. Росіянам дозволяли купляти вілли в себе, намагалися зробити їх цивілізованими людьми. Це неможливо. Їх можна опам'ятати тільки військовою поразкою. Імперія не міняється реформами. Росія – це одна з останніх імперій в світі. В війні з Росією є прості правила. Ми коли б'ємося, ми не програємо. Ми коли дивимося в обличчя москалям, ми маємо конотопи і ми здатні їх перемагати. Росія нас ніколи військово не загарбувала.